Найпоширеніше питання військовозобов'язаного. Якщо мені 30 плюс років, чи можу я піти здобувати бакалавр, магістратуру, аспірантуру? Чи це буде вважатися відстрочкою від мобілізації? Так, звичайно, буде, і ніякого обмеження у віці зовсім немає. А технічно, чи можливо, що вас мобілізують? Звичайно, це можливо. Чому? Наприклад, вступні на магістратуру починаються з 27 червня, так? А наказ про ваше зарахування буде 28 серпня. Ось в даний проміжок часу, до того моменту, поки у вас не буде підтверджуючих документів на руках, дійсно вас можуть мобілізувати. Але жодних обмежень у віці ви не маєте. Перелік хвороб, які звільняють від мобілізації. Відповідно до наказу 262 від 24.04.2024 року існує певний перелік хвороб, які звільняють від мобілізації. Такі, наприклад, як інфекційні захворювання, новоутворення, розлади психічної поведінки. Навіть якщо ви знайдете свою хворобу в даному переліку, це не означає, що вас звільнять від мобілізації. Чому? Тому що тільки ВЛК приймає такі рішення, який самий головний критерій хворобування із значними порушеннями функцій. Але для кожного органу і системи воно має свої критерії, тому все ж таки остаточно вашу придатність визначить тільки ВЛК. Мобілізація заброньованого. Міф чи реальність? А що, якщо я вам скажу, що це дійсно реальність? А що, якщо я вам скажу про те, що навіть наказ про бронювання може бути просто звичайним листочком? Ситуація. Ви заброньований, який вирішив оновити дані в ТЦК. Я зазначаю, що дані оновляти в ТЦК потрібно в 7-денний термін, не тільки після 18.05. Ви виявили бажання, звернулись до ТЦК, оновлюєте свої дані, і тут вам пропонують пройти ВЛК. Ви проходите ВЛК, і якимось чином у вас на руках з'являється мобілізаційне розпорядження. Ви в шоці, хоча ви заброньований. Ви надаєте документи, які підтверджують бронювання, але вони вас не рятують. І чому так відбувається?
Процедура бронювання проводиться роботодавцем, але не всі дотримуються даної процедури. Навіть після того, коли ви отримали наказ про бронювання, це ще не кінець. Ваш роботодавець повинен надати до вашого ТЦК за місцем реєстрації рекомендований лист повідомлення із підтверджуючими документами про те, що ви заброньований. І після цього документу ви дійсно офіційно заброньований. Для того, щоб не попадати в такі ситуації, краще звертатися за юридичною допомогою до адвокатів, юристів. Навіть якщо ваш роботодавець не дотримується даної процедури, особа, яка володіє правовими знаннями, зможе вам допомогти і довести цю процедуру до кінця. Як правильно проходити ВЛК? Ні для кого не секрет, що скоро ця процедура буде дуже масовою та популярною, особливо після 18.05. Що робити, якщо ти проходиш екстрене ВЛК? Дійсно, спеціаліст, який перебуває та перевіряє стан твого здоров'я, не може за 10 або 15 хвилин достовірно його оцінити. Тому військовозобов'язаному потрібно мати із собою перелік документів та підтверджуючих висновків про хвороби, захворювання, які допоможуть пройти ВЛК. Навіть якщо ви потрапили на екстрене ВЛК, просіть, клопочіть про те, що ви із задоволенням пройдете ВЛК, але вам потрібен час для того, щоб надати підтверджуючі документи щодо тої чи іншої хвороби, так, яка може надати вам відстрочку або ж взагалі зняти вас з військового обліку. Просіть, дані клопотання вам задовільнять, нададуть повістку, так, на наступний раз ви зобов'яжетесь прийти по даній повістці на ВЛК, але з вами вже будуть підтверджуючі документи. Готуйтесь до того, якщо ви надасте дані висновки від лікарів, вас можуть повторно направити в лікарню для проходження або здачі тих чи інших аналізів. Тому знайте про свої права та обов'язки та користуйтеся ними правильно. Коли очікувати українцям на демобілізацію? Дане питання є дуже розповсюдженим, загостреним та актуальним. Як зазначають, законопроект про демобілізацію та ротацію буде створений протягом 2025 року. Уряд взяв на себе обов'язок розробити даний законопроект та до 2025 року прозвітуватися про його виконання. Отже, будемо очікувати.
Одноразова грошова допомога у разі загибелі або смерті військовослужбовця, починаючи з 18.05.2024 року. Дана допомога визначається саме Кабінетом міністрів України, але з урахуванням такого: якщо військовослужбовець загинув або настала смерть під час виконання його службових обов'язків, дана одноразова грошова допомога не може бути менше 15 мільйонів гривень. Ось такі зміни в чинне законодавство ми очікуємо в травні. Інформація, яка зараз прозвучить, тільки для військовослужбовців, які уклали контракт, тож інших я прошу перелиснути. Отже, ти військовослужбовець, який уклав контракт. На що ти маєш право, починаючи з 18.05.2024 року? Ти маєш право на отримання від держави сертифікату у розмірі 150 тисяч гривень на придбання транспортного засобу. Але дані строки є обмеженими. Чому? Тому що від дати укладання контракту в тебе є 3 місяці на отримання даного сертифікату. Якщо тобі було цікаво та корисно, підписуйся та став лайк. Додаткові та нові виплати для військовослужбовців, які перебувають на нулі. Кабінет міністрів України в квітні ухвалив дане рішення щодо надання військовослужбовцям винагороди у розмірі 70 тисяч гривень. Кого це стосується? Це стосується всіх військовозобов'язаних, які захищають нашу країну на нулі. Отже, зараз військовослужбовці будуть отримувати більше ніж 190 тисяч, з яких складається грошове забезпечення, яке відповідає званню та посаді, 100 тисяч гривень бойових та 70 тисяч винагороди. Як буде рахуватися дана виплата у розмірі 70 тисяч гривень? Це буде сумарна кількість днів. Щоб отримати 70 тисяч, ви маєте провести 30 днів на нулі. В Україні не буде статусу обмежено придатний. Замість же нього буде статус повністю придатний, придатний до служби у вищому військовому навчальному закладі, придатний за окремими спеціальностями та придатний до виконання специфічних завдань. Маєш родичів на тимчасово окупованій території? Готуйся до звільнення. Ось такі зміни в законодавстві нас найближчим часом чекають. Більш детальніше слухай до кінця. В новій редакції статті 142 Кодексу закону про працю внесли зміни. Отже, роботодавець має право внести зміни в правила внутрішнього трудового розпорядку в частині поведінки.
Якщо ти працівник і в тебе є родичі, які проживають або перебувають на території держави-агресора або на тимчасових окупованих територіях, і ти не повідомив про це роботодавцю, це є вже підставою звільнення. Саме законопроект 7731 передбачає такі зміни. Набере чинності даний закон після 3 місяців з дня його опублікування. А ти вже чув про цю новину? Тоді з тебе лайк і підписка.